Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Ми сьогодні з вами будемо говорити на наступну тему. Поговоримо, чи зможете ви звернутися за призначенням пенсії, якщо ви, наприклад, втратили трудову книжку, але у вас є трудова книжка, залишилась її копія, і вона нотаріально завірена. Чи можете в такому випадку ви без оригіналу трудової книжки звернутися за призначенням пенсії до органів Пенсійного фонду України? Тож хочу нагадати, що згідно чинного законодавства України всі документи про ваш стаж, вік та заробітну плату для призначення пенсії подаються виключно в оригіналах. Тому, на жаль, навіть якщо у вас залишилась копія, ви її не можете трудової книжки нотаріально завірити і звернутися за призначенням вам пенсії. Якщо так трапилося, що ви переїхали, ваше підприємство вже не працює, трудова книжка ваша, наприклад, втрачена, і вам потрібно підтвердити стаж, хочу нагадати, що дані стосовно вашого страхового стажу органи пенсійного фонду можуть бачити в деяких випадках із дев'яносто восьмого року, уже починаючи. Якщо їх немає, то трудова книжка вам потрібна для підтвердження стажу до першого січня дві тисячі четвертого року. Якщо так трапилося, що за цей період е, немає ніяких даних, тобто трудова книжка у вас її немає, з першого січня дві тисячі четвертого року всі необхідні дані органи пенсійного фонду щодо вашого стажу, вашої заробітної плати, вони вже безпосередньо зможуть це бачити. Вам цей період до першого січня дві тисячі четвертого року необхідно буде підтверджувати довідками з тих підприємств, установ, організацій, де ви працювали, або ж звернутися до їх правонаступників, або ж звернутися в архівні установи. Хочу нагадати, що архівні установи, правонаступники зобов'язані зберігати всі необхідні документи стосовно підтвердження стажу вашої роботи протягом сімдесяти п'яти років. Якщо ж знову ж таки, наприклад, вся ця інформація, архів, правонаступники залишилися на тимчасово окупованій території або вони знищені, ви можете підтвердити необхідний стаж для призначення пенсії за участі двох свідків, які з вами працювали і можуть підтвердити, що ви дійсно в такий-то період, який вам необхідно підтвердити, займали професію, посаду. І для цього вам потрібно буде залучити двох свідків. Якщо ж, знову ж таки, такої можливості у вас немає, тоді дане питання ви можете вирішити в судовому порядку, звернувшись до суду, і надалі вам пенсія буде призначена.